Повінь у нас продовжується по всій Україні. Знаємо, що ті дощі, які йдуть зараз, вони теж не на користь, але очікується, що вже дуже скоро, знаєте, оцей пік пройде, де і в принципі кажуть, що продовжує падати рівень води в Дніпрі. За останню добу він зменшився ще на 13 сантиметрів, а якщо брати разом з добою попередньою, то це вже на 23 сантиметри. Поволі вода, вона сходить, зниження спостерігається, при цьому деякі заплави Києва залишаються затопленими. Наприклад, це біля Труханового острова, парку Муромець, але у разі надзвичайних ситуацій рятувальні служби, комунальники готові протидіяти наслідкам повені. Зараз саме тривають спеціальні навчання. І щоб ви розуміли, ну це просто неймовірно спостерігати, як наші люди примудряються приїжджати на автівках і прямо з парковки ловити собі рибку. Але чи ловиться рибка, чи не ловиться, оце велике питання. Бо розуміємо, що якби велика вода, вона якось і змінює життя риби, як воно впливає на неї, це вже має знати Олексій Ногарєв, заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Пане Олексію, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, оце ловися рибка маленька і велика, вона зараз працює чи ні? Взагалі, як ось ця велика вода повпливала на рибу нашу?
Відповідаючи на першу частину вашого питання, я скажу, що для ті рибалки, які відвідують риболовлю, займаються рибною ловлею, мають шанс піймати як маленьку, так і велику рибку, це без всякого сумніву. Щодо великої води, звичайно, зараз спостерігаємо таку ситуацію, що у нас весняне водопілля якраз співпадає з весняним нерестом риб у дніпровських водосховищах, зокрема, спостерігаємо такі високі рівні води. Зазначаю, що це позитивно впливає на нерест риб, збільшуються площі мілководдя, тобто потенційних місць для природного відтворення, для нересту риби.
А скажіть, будь ласка, ось цей нерест, то чого очікувати? Тобто ці мальочки з'являться, їм буде легше вижити чи важче? Я просто так не розбираюся, мені дуже важливо, який буде момент.
Скажу так, що на даному етапі зараз триває етап відкладення ікри і збільшення якраз площі нерестовища, я вже зазначив, повторюся, позитивно, дуже позитивно впливає на процес відтворення. Більші площі, більше можливості відкласти ікру. Основним нерестовим субстратом є минулорічна рослинність, вона зараз залита водою, тобто потенційно нерестовище Їх площа збільшується. В подальшому буде виклюв личинки, малька, і за умов дотримання такого гідрологічного сприятливого режиму очікується, що це дуже позитивно вплине на майбутнє покоління риб.
А загалом війна як повпливала? Бо ми розуміємо, що є же окуповані території, є ці вибухи, десь є міни. А ось це все на поголів'я риби. Можна казати поголів'я?
Можна казати поголів'я, звичайно, це ж у нас живі істоти. І війна.
Ні, ну може це порибів'я.
Ні, це не якраз поголів'я риби є такий термін, він використовується. Війна негативно, вкрай негативно позначається не тільки на людському суспільстві, да, але й всьому живому, що є в нашій країні. Риба не є винятком. Окрім прямих збитків внаслідок артилерійських обстрілів, у нас є зафіксовані випадки в Херсонській області, коли внаслідок обстрілів загинула велика кількість риби, буквально повспливала доверху животами. Ми ці збитки всі фіксуємо, переводимо в грошові кошти і потім буде виставлено, звичайно, для репарацій до країни-агресора. Є і опосередковані такі збитки, не прямі, не внаслідок прямих бойових дій, але не секрет, що зараз пошкоджена гребля Каховського гідровузла, здійснюється неконтрольований скид води. Зараз там знаходяться окупаційні війська, ми не знаємо, що відбувається, і не можемо аж ніяк повпливати на цю ситуацію. Тобто ми спостерігаємо як прямий вплив, так і опосередкований, вкрай негативний. Це дуже прикро, але я сподіваюся, що буде це все вирішено.
Добре, а тоді, а яку рибку зараз можна в Києві впіймати? Бо мені колись показували, знаєте, є такі фрідайвери, це люди, які люблять пірнати просто з маскою, і вони мені показують реально велетенських сомів, що у нас десь водяться. Ніколи я про таке не чула, я навіть розповідала, а рибалки з мене сміялися, що, мовляв, у нас такого немає. Яку рибу реально і наскільки велику можна у нас піймати?
Ну, те, що ви зазначили, це відноситься до, скоріше, я так думаю, підводне полювання. Є полювання за трофейними особинами, за сомом, зокрема. Такі випадки реальні. Є свідчення, що до 100 кілограм десь особини добуваються. Ну, це одиничні випадки і більш легенди, але наразі активно здійснюється рибальство за допомогою донних знарядь лову, спінінгів, вудок. Зараз хід плотви, так званий, всі активно ловлять на міграції до нерестових площ плотву, це гирло річки Десна, традиційні місця вилову, ну, безпосередньо узбережжя річки Десна. Ну і в Дніпрі, так само і в межах міста Києва активно вже з потеплінням починають ловити мирні види риб. Плітка, лящ, карась такі.
І з от таким гоком, так, як в цьому анекдоті. Коли не міг, це мій улюблений анекдот про рибалку, коли не міг чоловік розповісти, розвести руки, яка велика-велика риба йому впіймалась, то він показав отак, от, що в неї отаке от велике око. Ну що ж, дуже бажаємо, щоб ловилася рибка велика, маленька, і щоб насправді, головне, вона ловилася українцям, а не росіянам, якщо росіяни впіймають, щоб вона їм стала кісткою посеред горла. Правда, пане Олексію?
Повністю підтримую ваші слова, повністю.
Так, дякую, дякую вам, що доєдналися до нас. Олексій Ногарєв, заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Державного агентства меліорації та рибного господарства України, був з нами. Дякуємо йому.